Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати отакі закладки для книжок. Оця закладка була зв'язана з більш товстої нитки, ось більш товстої, а ця закладочка була з тоненьких ниток зв'язана. І тому вони відрізняються. Ця більш ширша вийшла, а ця тоньша. Це залежить від товщини ниток. Сьогодні ми будемо в'язати отаку закладку для книжок. Пропоную долучитися. Для в'язання закладки на книжку нам необхідно набрати сорок вісім повітряних петель. Кількість петель буде залежати від товщини вашої нитки і від довжини книжки, для якої ви будете робити закладку. Коли ми набрали сорок вісім повітряних петель, робимо накид і у другу від гачка петлю, оце перша, друга, набираємо чергову петлю. Три петлі у нас на гачку, чотири петлі, п'ять і шість. Всього шість петель. Тепер ми їх пров'язуємо разом. Пров'язали і закріпили. Тепер ми знову набираємо на гачок шість петель. Одна вже є, в цю ж саму петлю, що друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Шість петель на гачку пров'язуємо разом. І закріплюємо. Закріпили. Знову набрати шість петель. Одна вже є, от в цю дірочку, друга петля, третя, четверта, п'ята, шоста.
І ми знову всі шість петель повинні пров'язати разом. Пров'язали і закріпили. Продовжуємо далі в'язати до кінця ланцюжка. Коли ми пров'язали останню петлю, якою ми з'єднали шість петель, ми пров'язуємо стовпчик без накида, там, де ми починали в'язання, повітряну петлю, розвертаємо в'язання і у другий, у другу петлю від гачка робимо стовпчик без накиду. І в наступну петлю ми робимо стовпчик без накиду, а в послідуючій петлі, от сюди, далі от сюди, ми робимо по дві, по два стовпчика без накиду, по два стовпчика без накиду в одну петлю. Ось там, де ми з'єднували шість петель, сюди, сюди, сюди. В останнє місце ми робимо не два стовпчика без накиду, а один стовпчик без накиду. І робимо з'єднувальну петлю. З'єднали. І наша закладка готова. Так вона виглядає. Ми можемо нитку цю обрізати і далі прив'яжемо квіточку. Я залишила ниточку в кінці в'язання, і тепер я буду пришивати до края нашого в'язання, буду пришивати отаку квіточку. Майстер-клас в'язання такої квіточки буде в окремому відео. Просто пришиваємо.
Коли ми пришили, ниточку робимо вузлик і ховаємо ниточку. Обрізаємо. Така у нас закладка вийшла, погано обрізала. Така у нас вийшла закладочка з квіточкою. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас ставити вподобайки, коментувати і підписуватись. Майстер-клас такої квіточки буде в наступному відео. До зустрічі! Дякую за увагу!